Давай, може, ти піднімаємо чи ні, чи воно одному так.
Воно просто припіднімаєш на отак і кидаєш гарно.
Ось диви, який.
Ну, бачу.
Привіт-привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі, і друзів, і гостей. Дякую всім, хто підписується на нас та залишається з нами. Хто ще не підписався, попрошу, будь ласка, натискайте дзвіночок, підписуйтеся. Дякую всім вам за увагу, за підтримку. Кожне ваше слово цінне для мене, для нашої родини. Тож, залишайтеся з нами, гарного перегляду. Ну що ж, настало довгоочікуване літечко, виглянуло сонечко і час готувати басейн до купального сезону. Тож сьогодні приберемо і територію біля басейна, і помиємо сам басейн. Цей басейн у нас уже років 8 служить нам добре. Ми його всі інші роки збирали на зиму, потім знову розкладали, збирали, розкладали. В цьому році вирішили перший раз залишити його так, як є, тому що оці постійні збирання не є добрими для самого матеріалу басейну, тому що з роками матеріал затвердіває і може десь лопнути, так як в тому році в нас і було, там в одному місці зробилася тріщина і прийшлося випускати всю воду, залатувати. Ну, було трішки роботки, заботи, тому в цьому році ми залишили трішки водички на дні басейна і залишили його ось в такому стані, як він і був. Тому що беремося до роботи, наводимо порядок, наводимо лад. І нагадую, друзі, поставте нам, будь ласка, вподобаєчку, пальчик вверх. Вам зробити це не важко, а нам буде дуже-дуже приємно.
Ай-яй, не кричи, ай-яй.
Кажу, скотчем можна трохи позаклеювати. Усі цілі ці листи всі цілі, один ото трошки поламаний.
Та я знаю.
Його, може, скотчем один там склеїмо.
А що ти хочеш питки?
Зараз треба, мабуть, раундапом. А зараз тут би його захерачити, ну, піду, щоб воно все вигоріло нахер.
Папа.
Папи. Зараз я витягну тобі, мабуть.
А тут вода підключена, можна взяти?
Да.
Мені там трошки треба. Я щоб пристати трохи.
Так а де ж віник дівся?
Мама, а ти вмієш свистеть?
Ага.
Папа, а ти вмієш свистеть?
Ні.
Опа. Купальний сезон розпочався.
Отам, да.
Воно видно.
Отак, да. Ні, це Кирил накидав тобі.
Назад! Пахне мулом і рибою, знаєш, як біля ставка десь ото. Рибу ловити можна.
Він підсох. Я це не піднялися, не повертав.
Давай сюди, щоб я ж там не дуже добралася.
А ну, знаєш що? А ну стань отак туди, трошки отам. Я попробую його.
Ага, там
Воно отак, його треба отак просто.
отам ще треба трошки. Давай, відро. Отам трошки ще буде.
Передаю вам трішки атмосфери мого дня сьогоднішнього. Там на фоні донечка радіє. Так, а я в басейні. Трішки я тут уже почистила, але це самий-самий такий перший етап. І він, я вам скажу, самий легший. Трішки залишалося води після зими. Ну, звісно ж, вона була така грязна. У мене тут болотом підпахує. Що я зараз, ось потрібно оці всі кутики, оце все-все потрібно вимити. Зараз беру соду, содою, отак все гарненько, гарненько. Отут усі оці вугли потрібно буде вимивати. О, зараз я ще водичкою, чистенькою водичкою тут полю все отак. Воно трішечки постоє, ніби замочу. Це я совком вичерпувала воду. Так, скажу відразу, що вода не холодна, вода літня. Правда, дуже тепла вода. У нас сонечко, вода тепленька. Хто думає, що мати басейн це дуже легко, ви дуже помиляєтесь. Перш ніж собі купляти басейн, добре подумайте. Да, це дуже для діток дуже добре. Басейн вдома під рукою, у літню спеку можна в будь-який момент покупатися, охолодитися. Це дуже класно. І батькам, не тільки діткам, але за ним ще ж потрібно і доглядати. Те, що я зараз оце його помию, це саме легше, що може бути. Помити цей етап, це самий найлегший. А потім етап самий важчий, той, що робить наш тато, це догляд за басейном. Якщо не доглядати, 2-3 дня і все, і вода буде як болото.
Тому потрібно знати, вміти. У нас він уже не перший рік басейн цей. І чоловік мій замовляє там хімію спеціальну, таблетки. На це все, що потрібно, щоб вода трималася чистою всі 3 місяці. Звісно, перший рік нам було тяжко, не дуже там вдавалося, бувало, він і зацвітав, але вже з роками навчилися, що як потрібно, тому вже тепер йому легше, але все рівно ж це постійно потрібно провіряти pH, да, Са? pH потрібно провіряти постійно, щоб вода була м'яка, ну, да, пом'якшувати воду. Щоб вода була м'яка, тоді додаєте хімію там і фільтрувати обов'язково воду. Ну, ми вже як запустимо, підключимо, тому покажемо вам, що до чого, як ми робимо. Так, оце я замочила, зараз воно відкисне. Потім ще раз все протру, вимию вже, щоб було чисто. Щоб було вже тут чистота. І, мабуть, ще я, ну, вже вилізу, щоб не ногами ж, звісно, тут босими голими, мабуть, я хлоркою ще пол промию. І все, і буде вже він висихати, чекати. Не знаю, ми коли будемо набирати воду, подумаємо, коли краще, щоб вже ж не набрати воду, потрібно дивитися по погоді, а то наберемо води, а там дощі. Мию крильце. О, а де ти був?
Те, нарвав сусідів. Молодчаю.
Диви. Клас, диви, який здоровий. Курчатка. Вам смакоти на вечерю хазяїн приніс. О, підняли ми вже і цю клітку, вирішили всіх з'єднати. А ну тихо! Вирішили всіх з'єднати, і малих, і великих, і середніх. Тому що цим уже, ну, малим уже було тут затісно. У них тут своя ось компанія. А ти їм, може, ось сюди жменю десь положи.
Да. Та оце ж.
Це ми сьогодні, це перший день тільки підняли клітку.
Ну, ті бачиш, сидять там теж.
Я думаю, звикнуть, все буде добре. Отак ось будуть щупати, привикнуть.
Якби вони, бачиш, гарно з цього щупають.
Да. Нічого, вони вже це й звикнуть разом. І нам буде проще, і їм же ж там, щоб не затісно було. Таке, диви. Смакота, да? Залишилося в нас три старих курочки, а то вже всі молоденькі.
Малі теж б'ють.
Да, та вже трошки билися, але нічого, малі теж такі задиракуваті, то дадуть відсіч.
Ну да.
А, то стара, ну не стара, а старші залізли туди трохи, та вистачить. Тут територія нормальна для них. Тільки оце не знаю, як буде з ночівлею, як ми. Туди
Вони, мабуть, ті залізуть туди, я думаю.
всіх будемо, да?
Я думаю, вони поки ці залазитимуть туди.
Ой, дивися, один туди за сітку попав. Бачиш? Треба його якось виловити, бо він не пойме, куди йому йти. Там є.
Ну, ось.
О, ану, чубатик, диви. Яка оце порода курчатка? Малий. Яка порода? Я не знаю. А ножки чорні, ану покажи. Це, може, який маран або американ. <laughs> Я не знаю. Такі лапки в нього ніжні. Холодні. Щось холодні. Все, малий, біжи, гуляй. Дивися ж сюди, щоб не попало случайно.
Та ну я ж так же стараюсь.
Давай від тіля починай. Ти, кстати, отак проходься, хоч і нема, ну там може, да, бути під тим, прям під хатою. Сюди дуже. Бачиш, мелкі, мелкі вже починають. Портулак. І он, ба.
Дуже ж бо не дай Боже, затягнуто.
Ні, ну на бордюр не надо, а отам можеш і під хатою.
Воно вітер зараза цей.
У нас ромашечка ось квітне. Тільки чомусь по ній лазять мурашки. Не знаю, чим оброблять ромашку. У мене завжди оце ромашки в мурашках. Що білі, що фіолетові. Ось дивись, зараз я покажу тобі, де. Ось оцей угол. Вон оцей і оцей ось коло цього. Добрий вечір. А що робить мій синуля на канікулах? З другом грають. В що ви граєте? А?
Geometry Dash.
Обробили ми раундапом ось отут територію від бур'яна. Це воно через 6 днів, да, вже повинно, через 6 днів десь буде видний результат нашої обробки раундапом. Тому подивимося. Далі, що я сьогодні зробила? Отут також ми все. Оцю територію ми також усе ось обробили раундапом, щоб тут не лізли бур'яни. Тут я позамітала, ще пізніше ми тут позастеляємо, щоб не було цього видно, щоб все було гарно. Виставимо басейн так, як нам потрібно. Я тут позамітала, помила хлоркою. І дивіться, ух, ура, ура, ура! Я таки його помила за сьогодні. Я думала, що це буде в декілька етапів, що я за один день не справлюся, а я справилася. Справилася, вичистила і содою, і просто я водою мила, мила все тут. Потім уже в кінці обробила, ну, розбавленою нечистою хлоркою, розбавленою з водою. Обтерла все. Тепер тут болотом не воняє. Зараз воняє хлоркою, але це добре. Пахне чистотою тепер тут.
Пахне чистотою. І все, басейн готовий до набору води. Уже, ну, потім, коли будемо набирати воду, хіба що я трішки пройдуся шваброю, можливо, так, ну, знаєте, пилючку. А далі головне <laughs> зберегти воду чистою.
А далі жопа. Як почнеш, грошей дофіга.
Це чоловік говорить.
На, бери, пішли.
Куди?
Та пішли ж садити ці.
Все, пішли ми садити гарбузи. Синуля забіг у мене в теплицю і горох. Кажу, та він ще молодий дуже. Коли ні, зірвав, дуже смачний. А я кажу, то ти, синуль, ще не бачив, що ось тут є. Ти б уже побіг би давно, мабуть, і зірвав, да? А ну? Ні, зривати не треба. Підожди.
Нічого собі.
Почекай. Ну, оця ще зеленкувата, хай ще деньок полежить, сину, бачиш?
Угу.
Бо буде дуже кисло. Показую полуничку, да, горох уже хороший. Ану, розкрий.
Солодкий дуже.
Да, вже можна, якраз оце молоденький їсти. Положиш на столі, якщо не з'їси. Покажу вам свою полуничку. Урожай слабенький, тому що ви знаєте, що ця полуниця пережила і мороз, і град. Ось бачите, які листя, але все ж таки є. Я думала, взагалі не буде урожаю. Хоч трішки буде чим поласувати діточкам. Все ж таки урожай є. Тут і тут он там буде. Це я ще підсадила. Ось бачите, підсадила свою, бо там чи мурашки виїли, щось таке. Ось є. Ось іще є. Червоніє. Ну і там також по декілька ягідок є. Але ж мало, малувато. А це, я так розумію, славнозвісна купчиха. І ось вона у нас. Тут також є купчиха. Говорять, ягідки дуже солодкі, ароматні. Тому спробуємо.
І рясні. Рубрика "Синуля готує". Точніше, синуля експериментує, да, синуля, що ти робиш?
Хочу зробити бутерброди з печення і маршмеллоу.
Ну, давай.
Ось так ось беру.
А на що ти оце поламав?
А це я хочу два бутерброди зробити. Ну, щоб один маленький же ж цей, а другий такий.
<laughs> Так ти трохи підплав, дивися. Мені кажеться, треба отак підплавити, а тоді бігом накрить, ні?
Ну, взагалі, ось так ось, щоб цей, ну воно то якось і вкусніше вроді.
Як?
Ну що, ось так ось ти його накриваєш.
А, да?
Да, а потім же ж воно там переплавляється.
Ну, <laughs> ну давай, експериментируй.
А так робимо. Потім ось так ось чуть-чуть цей і ставимо в мікроволновку.
Угу. Ну що,
<laughs> Прикольно.
готово?
Ну, вообще, да, по идее.
Воно приклеїлося вже.
Ну, да. <laughs>
Та ти зразу попробуй, тоді будеш робити. Боже, воно недобре.
Воно чуть-чуть підостине.
<laughs>
<laughs>
Да.